Любі друзі, хочу висловити щиру подяку за організацію паломницької подорожі на козацькі могили у селище Пляшеве отцю Андрію, протоієрею Воздвиженської православної Дераженської церкви. Дякуємо вам за можливість помолитися разом з усіма священиками та мирянами за мир в Україні, за наших воїнів, за тих, хто віддав своє життя за незалежність України нашої, за свободу, мир та спокій на нашій землі. Славне козацтво відвоювало незалежність з давніх часів. Багато козаків, гетьманів віддали своє життя. І ми були удостоєні такої честі побувати тут і помолитися за упокій душ всіх тих, хто поклав свої голови за незалежність України, за волю, за мир. Залишились незабутні враження та неймовірні відчуття на серці від цієї подорожі. Народ, який пам'ятає свою історію і шанує її, він безсмертний, а тому нас, українців, не здолати ніяким ворогам. Єднаймося і надалі у молитві, у повсякденному житті, у донатах для наших хлопців, щоб вони могли спокійно відстоювати наші права, щоб ми були достойними гідного імені українець, українка, козак, козачка. Низький уклін і Царство Небесне всім тим, хто поклав своє життя за незалежність, за волю, за мир та спокій на нашій землі. Царство Небесне і вічна ваша пам'ять. І, звичайно ж, низький уклін хлопцям і дівчатам, які і в дощ, і в спеку, під вогнем, потом і кров'ю здобувають нашу перемогу. Слава героям! Слава Україні! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Від щирого серця ще раз дякуємо.